Всім привіт! Вашій увазі наше сьогоднішнє меню. На сніданок ми робили манку з персиками. Ось такими свіжими персиками. Ті, хто не їли манку, їли макарони з творогом, з кисломолочним сиром. Також ми спекли ось такого пирога, знову ж тими самими персиками всередині. Ось, діти його їли з какао. Потім ми пішли гуляти, тому більше ми вдома не їли, але повернулися ввечері, запекли бедра курячі, ось такі, їли їх з мексиканським соусом, з гірчицею, хтось з майонезом. Також зробили ось такий овочевий салат з пекінської капусти, огірочків, моркви, цибульки. Заправили олією, досить вийшло смачно. Хліб ми купуємо, стараємось принаймні купувати ось такий житній бездрожджовий. Ось таке меню у нас.